Скажемо разом: слава Господу! Ісус Христос сказав, що мій дім назветься домом молитви для всіх народів. І ми вдячні Господу, що по сьогоднішній день двері Дому Божого відчинені для свого народу. І ми можемо слухати Слово Господнє, бажання мого серця поділитися Божим Словом про небесну батьківщину. Я би хотів, щоб ми продумали про небесний край і аналізували у світі Божого Слова. Давайте ми відкриємо послання апостола Павла до Євреїв, одинадцятий розділ з тринадцятого вірша. Євреїв, одинадцятий розділ, тринадцятий вірш і нижче. Всі вони повмирали у вірі, не одержавши обітниць, а тільки здалеку бачили їх, раділи і говорили про себе, що вони чужинці та мандрівники на землі. Бо ті, що так говорять, показують, що вони шукають батьківщини. І коли б вони думали про ту, з котрої вийшли, то мали би час повернутися. Та тепер вони бажають кращої, тобто небесної. Тому і Бог не соромиться зватися їхнім Богом, бо Він приготував їм місто. До цього місця і послання апостола Павла до Филип'ян, третій розділ, двадцять і двадцять перший вірші. Дві останні вірші третього розділу до Филип'ян. Наше життя на небі, звідки ми очікуємо Спасителя Господа нашого Ісуса Христа, який перемінить принижене тіло наше, щоб стало подібне до Його славного тіла, силою якої Він діє і покоряє собі все. Інший переклад каже так. Наше громадянство на небі, звідти ми також чекаємо на Спасителя Господа Ісуса Христа. Давайте ми продумаємо над такими словами батьківщина і громадянство. Слово батьківщина – це є місце, де є наша родина і наш рідний дім, де ми відчуваємо свою відповідальність і любов до тих близьких людей. Слово батьківщина – це є рідна земля, рідний край, де ми народилися. Слово батьківщина, корінь цього слова батько. І воно несе в собі таке значення, де ми маємо рідність і близькість з народом, з попередниками і з домівками. Дорогі брати і сестри, і це дуже важливо задати собі запитання, хто для нас є рідний і близький? Що для нас являється першою батьківщиною? Земна чи небесна?
Так як ми увірували в Спасителя Господа Ісуса Христа, то віруюча людина, яка є послідовником Ісуса, вона народилася, і ми кажемо постійне слово «згори». Це дуже важливо, підкреслюю, бо є народження тілесне, а є народження духовне. І коли ми говоримо про народження згори, наш, наш духовний чоловік хоче там, де він народився від небесного батька. Це є небесне царство і небесна родина. І так, дорогі брати і сестри, коли віруюча людина пізнала Господа Ісуса Христа, вона отримує наступне, що і ми читали, громадянство. Слово громадянство – це є правовий зв'язок людини з певною державою. І ця держава дає певні права або обов'язки. Наприклад, ми маємо право на освіту, ми маємо право на працевлаштування, ми маємо право на захист, ми маємо право на медичну допомогу, ми маємо право на свободу слова. Якщо людина не має громадянства певної держави, то держава таку людину вважає ким? Чужою. Вона може забрати майно, вона може виселити зі своєї країни, вона може оштрафувати. Держава може це робити, бо тому що ти не маєш громадянства, ти не належиш до цієї держави. І тому, дорогі брати і сестри, людина, яка увірила в Господа Ісуса Христа, вона отримує духовне громадянство, яке свідчить про те, що ми належимо до Божого Царства. Це є дуже важливо. Ми читаємо Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Ісус Христос сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Людина, яка свідомо увірувала, покаялася, охрестилася і отримує духовне громадянство, один з важливих моментів, вона отримує завдаток і печать у сердечному паспорті – це є Святий Дух. Хто не має Духа Христового, той не його. І тому, коли ми називаємо себе послідовником Ісуса Христа, дуже важливо, що ми мали переконання, що я дійсно отримав хрещення Святим Духом, що дійсно любов Божа вилилася в моєму серці, яке свідчить про те, що ми є діти Божі. І ми маємо справу, правовий зв'язок з небесною державою і отримуємо небесні права. Боже благословіння, Божа охорона, Божі відповіді на наші молитви, Божа допомога і підтримка. І саме головне, це є нетлінна, нев'януша спадщина, яка захована на небесах. І, дорогі брати і сестри, слово «право» має в собі синонім як влада. І ми читаємо Івана, перший розділ, дванадцятий і тринадцятий вірші. А тим, хто прийняв Його, віруючим ім'я Його дав владу, право.
Владу і право бути дітьми Божими, які не від крові, не від хотіння тіла, не від хотіння чоловіка, але народилися від Бога. Коли ми по-справжньому пережили духовне відродження згори, Бог стає нашим небесним батьком, і в тому числі небесним царем. І ми являємося Його дітьми, рабами і рабинями. І ми маємо всі небесні права, небесні Божі обітниці в нашому житті. І тому, дорогі брати і сестри, віруюча людина, яка духовно народилася від Бога, вона думає про небесне, про Ісуса Христа, про Слово Боже, про спасіння грішників, про церковне служіння. Вона роздумує, як відображати Ісуса Христа, як прославити Боже ім'я. Вона живе, існує, дихає тим, що наділив Бог, небесні цінності. І тому батьківщина, воно пов'язане з нашим серцем. І наш дух, він хоче до небесного. Чи приходить у нас бажання, хотіння, прагнення, щоб увійти в небесну батьківщину? Чи часто ми роздумуємо про те, коли ти, Господи, нарешті прийдеш за мною, бо я хочу бути там, де ти знаходишся. Ми читаємо Євангеліє Івана, чотирнадцятий розділ, другий і третій вірші. В домі Отця мого багато осель. Коли б не так, то я сказав би вам, що іду приготувати місце для вас. І коли піду і приготую місце для вас, я прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я. Ми читаємо новий заповіт про першу апостольську церкву, апостолів, християн. Ми бачимо, що у свій період вони переживали гоніння, переслідування, утиски. Апостол Павло каже, ми стали як сміття, порох для цього світу. Апостол Павло каже, ми немов би овечки, приречені на заколення. Чому в них така була відвага наражатися на небезпеку? Чому вони були готові віддати своє життя на мученицьку смерть? Бо Павло каже, ми не дивимося на видиме, що є тимчасове. Ми дивимося на невидиме і вічне. Духовні очі. Вони бачили небесну нагороду і небесного батька. І вони ради нього були готові віддати все, щоб і увійти туди, де сказав Ісус, щоб і ви були там, де я. І тому апостол Павло каже, нічого нас не зможе відлучити від Божої любові. Дорогі брати і сестри, апостол Павло в посланні до євреїв, в десятому розділі, пише до віруючих євреїв, і він говорить про те, що ви поспівчували в моїх кайданах І він каже, що ви пережили великий подвиг страждань. І Павло продовжує, що ви пережили розграбування вашого майна. От уявіть собі ситуацію, коли є тато, мама, двоє, троє, п'ятеро дітей, і в якийсь день приходять злодії, грабують майно і виганяють їх на вулицю. І вони стають бездомними, безпритульними. І як вони до цього ставилися? Дивіться, як Павло пише. Розграбування їхнього майна прийняли з радістю, бо знали, що мають в небі майно краще і неминуще. Дорогі брати і сестри, бачите, вони дивляться духовними очима на невидиму вічну славу, яка криється в небі. Хоч вони втратили майно, але якщо це було за ім'я Господнє, вони раділи, бо вони знали, що Бог приготував для них краще місто. І тому і написано, що він не соромиться називати їхнім Богом. Дорогі брати і сестри, ми переходимо до наступних слів, які я хочу торкнутися. Ми прочитали в Євреїв, що вони були мандрівники і чужинці. Слово мандрівник – це той, хто сам обирає шлях і подорожує з місця до місця, шукає свій край. Чужинець – це людина, яка перебуває серед інших не своїх, у незнайомій спільноті чи країні. Апостол Павло каже, всі вони були мандрівниками і чужинцями. І всі вони шукали небесної батьківщини. Дорогі брати і сестри, коли ми читаємо Старий Заповіт, ми бачимо благословеного царя Давида. От я часто думаю про нього. В нього був царський престол, охорона, послуга, підвладний ізраїльський народ. Він мав дуже тісні відносини з Богом. Євреї казали про Давида, що він є світло для Ізраїля. І можна було би відчувати і комфорт, і підтримку, відчутися своїм рідним домом. Давид пише Псалом тридцять восьмий і тринадцятий вірш. Почуй молитву мою, Господи, і вислухай благання моє. Не будь мовчазним до сліз моїх, бо я мандрівник. У тебе лише подорожній на землі, як і всі батьки мої були. Дорогі брати і сестри, ми бачимо, що Давид, незважаючи на те, що він був царем, незважаючи на те, що він мав царську владу, незважаючи на те, що все було йому підвладне, але Давид бачить себе мандрівником, він бачить себе подорожнім.
Він не бачить, що ізраїльська земля, ізраїльська держава номер один, як перша батьківщина. Ні, він каже, я і всі мої батьки, ми мандрівники. І тому апостол Павло каже, якби з тої землі, з котрої вони вийшли, була би батьківщиною, вони би повернулися, але не верталися. І апостол Павло говорить, що вони були бідовані, вимучені, перепилювані на двоє, козячих, овечих шкурах, по горах, по пустелях, в різних місцях. Як немов би ті, що у світі свого дому не мають. Чому так? Бо вони шукали небесне місто, небесна країна, небесна батьківщина. І Бог приготував для них вічне життя. Дорогі брати і сестри, ми читаємо у Старому Заповіті, це є перша Самуїла, восьмий розділ, ми бачимо, що був період час суддів. І коли Самуїл настановив двох синів, вони були суддями у Бершеви, але Слово Боже говорить про те, що вони робили не по-божому. Вони брали хабарі, вони були користолюбними і поступали не по-божому. Дорогі брати і сестри, і коли старійшини ізраїльського народу про це дізналися, вони приходять до пророка Самуїла і кажуть: давайте ми поставимо царя, як є інших поганських народів. Написано, слово Самуїлові не сподобалося. Він іде, молиться, і Бог каже йому, те, що вони кажуть, послухай і прийми. Бо тому що вони відступили від мене. І Бог каже, коли я вам поставлю царя, оголоси такі-то права царя. Візьми синів, юнаків, зробить їх армією. Візьми дочок, щоб робили пахощі і куховарили. Візьме найкращі сади, поля і віддасть слугам своїм. Візьме рабів і рабинь. І коли читає ці права царя, дуже жорстокі. Незважаючи на це, вони наполегливо казали, ми приймаємо всі права, ми хочемо, щоб цар стояв, ходив, провадив війни і нами піклувався. І вони тим самим показали, що вони відкидають ту можливість, щоб Бог був першим небесним царем. І, дорогі брати і сестри, коли ми читаємо книгу царів, ми бачимо династію царства, як Ізраїльське царство, Юдейське царство, одиниці, хто був вірний Господу, зі царів, а решта відступники. Храм Божий зачинений, ідоли розставлені, капища по горах, розпуста, блудодійство, ідолопоклоніння, склали політичні завіти з різними поганськими царями.
І тому Бог каже, вони відступили від мене, бо в їхньому серці був такий намір, з таким життям жити. Вони дивилися на безбожну систему поганських народів, яка їх приваблювала. І вони не хотіли, щоб Бог був їхнім царем. Вони не хотіли мати чесну справу з Богом, бо тому що цар, як людина, має слабкості. На нього можна надавити, притиснути, можна мітинги проводити, проявити обурення, і цар, як тілесна людина, буде виконувати волю народу. Але коли ти маєш справу з небесним царем, там гріховні фокуси не прийдуть. Там треба бути чесним, святим, відвертим. А вони цього не хотіли. Тому, дорогі брати і сестри, стоїть такі важливі питання. Якого царя ми вибираємо? Що для нас є батьківщина? Земна чи небесна? За яке царство ми готові віддати своє життя? Це небесне царство чи земне царство? Дорогі брати і сестри, я ще зачитаю такі місця Божого Слова, про що я би хотів наголосити і замітити. Це буде друге послання апостола Павла до Коринтян, п'ятий розділ. Друге послання апостола Павла, друге послання до Коринтян, п'ятий розділ з першого вірша і нижче. Бо знаємо, що коли наш земний намет, ця оселя зруйнується, то маємо на небі житло від Бога, дім нерукотворний, вічний. Тому ми і зітхаємо, бажаючи одягнутися в небесне наше житло, аби тільки нам і одягненим не опинитися роздягненим. Бо ми, знаходячи у цій хатині, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягнутися, але одягнутися, щоб смертне поглинути було життя. На це саме і створив нас Бог, і дав нам завдаток Духа. І послання до Римлян апостол Павло каже, що все Боже творіння донині і зітхає, очікує викуплення нашого тіла. Апостол Павло говорить про те, що наше тіло – це є земна будова, земний намет, земна хата. У свій час воно зруйнується. Тіло має свій закон – народитися, прожити і вернутися назад в порох. І апостол Павло говорить друге, що ми, як духовне Боже творіння, зітхаємо і бажаємо, щоб зодягнутися в небесне житло. Це є нові духовні тіла, які подібні до Ісуса Христа. І третє, про що каже апостол Павло, це гарантія, завдаток нашої спадщини Бог дав нам Духа Святого. Дорогі брати і сестри, в мене виникає питання, а чому зітхається?
От ми маємо комфортні умови, ми маємо доми, машини, зарплату, мирне небо, на заході це велика Божа милість. Але можна було би і радіти, і ми радіємо, що ми маємо поживу, одежу, роботу, сім'ї, всі живі, здорові, ми радіємо. То в чому зітхати? Виявляється, час від часу наш духовний чоловік, він буде зітхати, сумувати, скучати за небесним житлом. Я нагадую слова Давида. Він молиться до Бога, і він каже: не будь мовчазним до моїх сліз. Він, як Боже творіння, зітхав і плакав, бо він бачив себе чужим, непотрібним цьому світу, а не дивився на небесного царя і так сильно хотів до нього. І він каже: душа моя прагне тебе, Боже, як олень до водних потоків. Коли ми бачимо праведника Лота, чув і бачив беззаконня, він зітхав, мучився, бо тому що у світі є притул сатани. Люди грішать по-чорному. І коли ти хочеш, не хочеш, хоч маєш всі матеріальні умови, але бачивши це беззаконня, бачивши дію сатани, бачивши, що світ ненавидить Бога, ти будеш відчувати себе чужим і непотрібним. І тому апостол Павло тими християнами переживав гоніння, побої, зневаги, безпритульні, бездомні, з місця до місця скиталися, мандрували, вони зітхали, плакали і хотіли другого приходу Ісуса Христа, і маючи в собі завдаток Духа Святого. Сьогодні деякі віруючі люди, вони плачуть за дорогими айфонами, за розкішними домами, що мати велику гарну зарплату, плачуть за матеріалізм і розкіш. Вони перше місце ставлять це земні цінності. Ми маємо плакати за небесною батьківщиною. Ми маємо плакати за покаяння грішників. Ми маємо ревнувати за дари Духа Святого. Ми маємо плакати і хотіти, щоб небесні Божі цінності були задіяні в церквах. Це дуже важливо, бо духовне творіння, воно думає про небесне, про Ісуса Христа. І тому, дорогі брати і сестри, коли ми читаємо Старий Заповіт, і я вже йду до завершення, ми читаємо книгу пророка Даниїла. Коли в царя Навуходоносора снився сон, до нього приходить Даниїл, розкриває про цей сон, що він бачив боввана. Золота голова, груди та руки зі срібла, живіт і стегна мідні і так далі. Це йде мова про окремі різні царства, які царювали і будуть царювати в майбутньому. Певні царства і імперії, які Бог настановляв і скидував. І потім в кінці Даниїл каже, що з гори без допомоги рук вилетів камінь. Всі ці царства розбив. Дорогі брати і сестри, в час приходу наріжнього небесного каменю Ісуса Христа з небесної гори Сіон, Передасть царство Богу і Отцю, скасує всяку владу, силу і начальство. І прийде його вічне, непохитне Боже царство. Дорогі брати і сестри, нам треба зі свого боку все зробити, щоб увійти в Його царство. Прожити так, послужити Богу так, щоб ми стали перед Ним не осоромленим, але з повною радістю. А Він, як небесний цар, дає нам вічну нагороду. Коли ми читаємо Євреїв дванадцятий розділ, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий вірші. Отож, приймаючи царство непохитне, будемо триматися благодаті, якою будемо служити Богу з благоговінням і страхом, тому що Бог наш вогонь нічимний. Дорогі брати і сестри, коли Ісус Христос сміливо йшов на страдання, Він стояв перед Понтієм Пілатом і каже: «Моє царство не від світу цього. Якби моє царство було від цього світу, то слуги би мої подвизались за мене або воювали за мене, оскільки воно не від світу». Апостол Павло каже, хоч ми живемо в тілі, але не за тілом воюємо. І наша зброя не світська, але сильна Богом, що руйнує задуми і твердинь сатанинські. Апостол Павло розкриває духовні обладунки і духовний арсенал вояка Ісуса Христа. Наш шолом – надія на спасіння, наш меч – Слово Боже, щит – Божа віра, броня праведності любові і взути в готовність звіщати Євангеліє миру. Тому, дорогі брати і сестри, нам треба воювати за небесну батьківщину. Нам потрібно бути готовим страдати лише за ім'я Ісуса Христа і померти за Нього. Як ми увірували в Його ім'я, так і ми маємо померти за Його ім'я, щоб увійти в небесну батьківщину, де вже не буде ні прокляття, ні смутку, ні плачу, ні страдання. Але небесний Батько зітре ошу з кожної вірної дитини. І ми будемо мати вічну радість і вічну славу. Тому нехай Бог нам поможе, щоб ми берегли свої серця і не були прив'язані до земної нації, до земної батьківщини, патріотизму, але були прив'язані до небесного патріотизму і показували людям, що ми є громадяни живого неба, хоч живемо в даній країні. Тому нехай Господь нам в цьому допоможе. Це є бажання Господа Ісуса Христа, що ми увійшли в життя вічне, і Він перемінить наше принижене тіло у славне, небесне, духовне тіло. І ми лицем в лице побачимо живого Царя. Запрошую до молитви.